Парковка Міротеля. Ресторан. О, а за морозом черга є все-таки. Що-що? Морозиво в Трускавці в спеку користується популярністю. 12 година, сонячно. Трошки йдемо в напрямку до бювета. Та, останнім часом всі розмови, всі байки, що чую, це за світло. Як... <laughs> Ну, розумієте, ви зі сторони споживача знаєте ці всі історії про світло, а я чую зі сторони <laughs> того, кому треба продати. Ви купуєте оренду житла, а комусь треба продати оренду житла, тому треба робити вигляд, що світло є. <laughs> Інакше варіанту нема. Тож, як один мені теж казав, як мені дзвонять, питають за світло, я завжди кажу, що світло є. Бо розумієш, як я скажу, що світла нема, а він позвонить до мого сусіда, візьме сусіда. І що буде? Получається, що до сусіда приїдуть, а світла як не було, так нема. То яка різниця? Хай краще я зароблю, ніж сусід заробить, який обманить. Ну, от таке. Якщо коротенько. Та, якось, бачите, живіше на вулицях. То ми на днях йшли. Взагалі нікого не було, теж 12 година. І абсолютно нікого нема. Лавочки в тіні порожні, напевно, холодно. Всі хочуть на сонечко. <laughs> О, кого реально багато останнім часом в Трускавці, це дитячі табори. Різноманітні. Спортивні, танцювальні, співальні. Ну, купа, купа, купа варіантів. Або просто так, я розумію, діти здали гроші і приїхали. Оце то, що дозволяє Трускавцю зараз так добре, навіть дуже добре заробляти. Тому що, як ви знаєте, що діти це завжди найбільш вдячні покупці. Я колись бачив, як на ринок прийшла група дітей, кожен з хлопців купив собі по булаві, кожна дівчинка по м'якій іграшці. А м'які іграшки, ви розумієте, 300, 400, 500 гривень. Ой, то продавщиця була така довольна, вона, напевно, з початку року стільки не вторгувала, як за ті 5 хвилин, коли до неї прийшла туристична група з дітьми. Гортензії квітнуть, гарненькі, рожевенькі. Теж їх тут обскубують.
Ми дійшли вже до Віктора. Віктор славиться своїми балконами. Топ-балкони в Трускавці. А, і знову, щоб ви розуміли, не всі живуть тут в Вікторі з видом сюди. Хтось в Вікторії там живе, з видом аж туди, от на ту. З одної стінки на іншу стінку.
Зараз ще 5 хвилин.
І що? І ми в центрі. По сходах хоп-хоп-хоп. Щось тихо. Генератори чути, знов не фартово вийшов. Ще мені сподобалось теж, один собі рекламу зняв, що ви не переживайте, світло є. І такий стоїть готель, ну, санаторій, така махіна. І такий генератор, що від нього, не знаю, кафе маленьке не могло працювати на каву. Він включає генератор, будемо зі світлом, світло є, от генератор. Хороша реклама. Обідати. Щось ніхто не хоче обідати. 12:21. Всі бережуть фігуру. Центр.
Понятно, что и бабки миллиарды.
Сьогодні Аня сьогодні теж будує, дивіться. От, ну от бачите? Три людини будують. Правда, такими темпами вони, напевно, будуть будувати ще кілька років, але що не поробите? О, та сьогодні ж Ростислав Кушина та Юрій Дякончак.
Подобається мені пісня «Подарую» виконанні Ростислава Кошини та Юрія Дікончука. А, Юра вже на бюветі. І тепер всі разом ще раз, так? <laughs> Голуби. Ну, сам анонс ви теж побачите, але вже в іншій серії. Йдемо подивимось, що на бюветі. Праворуч теж гортензії квітнуть, а каштан вже починає жовтіти. Каштан своє віджив. <laughs> Ну і що, давайте ще так може на кілька секунд глянемо, що всередині. Тут невеличка черга. Тут взагалі нема черги. Картини, давайте картини подивимось. Ми скільки заходимо, не маємо можливості так зблизька нарешті роздивитися. Картини гарні. Пане Дімка, то та пані, що ви її пам'ятаєте. Ну, справді, краники працюють, а ажіотажа когось не видно. Правда, правда. Не ажіотажа.